Олена Кичко, тридцять дев'ять років, я з міста Херсон. Зараз знаходжусь у Польщі. Е, с-, с-, у мене відгук, е, два з половиною роки тому мені пі-, поставили діагноз, е, рак, е, грудо-, молочної желези. Ех, я вже після четвертої хімії почала приймати FitLine. Порекомендували мені. Е, що я отримала? Отримала те, що після хімії мені не було, е, погано. Я почувала себе дуже гарно, була енергія у мене, е, аналізи мої прийшли до норми. Е, ну, я здавала на печин, на пі-, печіночні, тому що там, е, дуже ста-, у нас печінка страдає, е, при прийомі цих препаратів. Тому мої аналізи, м, дуже гарні стали, лікар, е, теж дуже, е, була в захваті. Потім, е, закінчив хімію і операція. Е, на цьому фоні в мене, е, поставили діагноз, е, туберкульоз глазу. Там мені вже назначили шість, е, видів антибіотиків. Тут вже при це, ну, ну, у мене дуже боліли сустави. Ну, при-, приймала я Ресторей два місяці, і май-, у мене сустави перестали боліти. А знову ж, е, печінка і аналізи, гема-, е, гематокрит, це все стало в норму. Тому для мене і <laughs> для моєї сім'ї це дуже гарні показники. І за ці вже два з половиною роки я ні разу не пожалкувала, що я почала приймати цей, е, продукт. Мої діти менше стали хворіти, е, у чоловіка нормалізувалось, е, давлення. Тому, не знаю, я всім рекомендую тепер ці, е, цей продукт. І, ну, хочу, щоб все ж таки багато людей на це, е, почали думати за те, що не ліки треба пок-, е, купувати в аптеках, а все ж таки покува-, покупати те, що допомагає, е, і, ну, як, допомагає на клітинному уровні, а не ліки випив. Ну, як, сьогодні вони допомогли, а завтра вони не допомагають. Так що я дуже рада, що познайомилась.